Мої вітання. Послухайте українську народну казку Колосок. Жили собі двоє мишенят круть та верть, і півник голосисте горличко. Мишенята було тільки й знають, що танцюють та співають. А півник удосвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок.
Круть, верть.
Став гукати півник.
А гляньте но, що я знайшов.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Коли б це його обмолотити?
А хто молотитиме?
Питається півник.
Не я.
Отказує одне мишеня.
Не я.
Каже й друге мишеня.
Я обмолочу.
Каже до них півник і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. От вже й обмолотив півник колосок та й знову гукає.
Гей, круть, гей, верть, а йдіть гляньте, скільки я зерна намолотив.
Поприбігали мишенята та й кажуть.
Треба зерно до млина однести та борошна намолотити.
А хто понесе?
Питає півник.
Не я.
Гукає круть.
Не я.
Гукає верть.
Ну, то я однесу.
Каже півник. Узяв мішок та й пішов. А мишенята собі одно скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишенят.
Гей, круть, гей, верть, я борошно приніс.
Поприбігали мишенята, пораділи.
Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти.
Хто ж міситиме?
Питає півник, а мишенята й знов за своє.
Не я.
Пишіть круть.
Не я.
Пишіть верть. Подумав, подумав півник та й каже.
Доведеться мені, мабуть.
От замісив півник тісто, приніс дрова та й розпалив у печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі.
А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба.
Ох, і голодний я.
Каже круть,
А я який голодний.
каже верть, та й посідали до столу, а півник і каже.
Стривайте но, стривайте. Ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок?
Кажуть мишенята.
Хто його обмолотив?
Вже тихіше відказують круть і верть.
А тісто хто місив, піч топив, пиріжків напік.
Вже зовсім нищечком кажуть мишенята.
А що ви робили?
Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж отаких ледарів пиріжками пригощатиме? Прослухавши казку, поміркуйте, кого з персонажів казки можна назвати хазяйновитим. Малята, якби ви потрапили в казку, у чому, в якій справі ви б хотіли допомогти півнику? Ваші аудіовідповіді з нетерпінням чекатиму в особистих повідомленнях. До побачення, до нових зустрічей!